Хто буде працювати, якщо станеться лихо? Обласні газовики стурбовані мобілізацією. Чимало працівників аварійних служб по всій області отримали повістки, таких понад дві сотні. А декілька десятків уже перебувають в ато. До того ж люди почали масово звільнятися, боячись йти до війська. Такі випадки вже мали місце в Городенківському, Косівському, Долинському та Надвірнянському районах. У дирекції Івано-Франківськгазу не заперечують, чоловіки мають виконувати свій громадянський обов'язок. Втім, стежити за безперебійним газопостачанням теж комусь треба.
Ми б десь просили, якщо би можна було десь пріоритети трошки перерозподілити, бо тут треба розрізняти люди, які постійно зайняті на цих роботах, вони мусять це виконувати. З нас відповідальності за безаварійне газопостачання ніхто не знімав і не зніме. Так? Нормативними документами ми за це відповідаємо.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій кажуть, масова мобілізація газовиків дійсно може мати неприємні наслідки. На Прикарпатті повинні бути постійно укомплектовані групи фахівців, які у разі аварії можуть швидко її ліквідувати. Наразі чиновники з'ясовують, яку мінімальну кількість чоловіків можна залишити в бригаді, аби вони могли виконувати свої обов'язки.
Можливо, якщо заберуть одного, вони справляться. Якщо заберуть двох працівників, ще справляться. Якщо заберуть п'ять працівників, вони вже не справляться. А це буде тягнути за собою загрозу безпеки. Тому що оперативна служба, аварійна служба не буде працювати, не буде оперативних виїздів, не буде оперативного реагування, відповідно, може бути якась проблема.
Чиновники пообіцяли якнайшвидше скерувати звернення до військкоматів, аби ті по можливості переглянули, кому саме надсилають повістки.